У Кропивницькому посмертні відзнаки вручили родинам загиблих захисників. Державні та обласні нагороди за захист України влада присвоїла 42 полеглим військовим. Після церемонії нагородження загиблих бійців вшанували хвилиною мовчання. Рідні захисників переконані, завдяки відвазі та самопожертві військових Україна тримається. Тому українці не мають права забути їхній героїчний подвиг.
Син мій був строковиком, він служив в місті Харків. Коли почалася війна, він, мабуть, один із перших, який займав позиції. Ну і потім боронив місто Харків, а потім місто Бахмут, а загинув на Роботино. Це сталося 28 жовтня 23-му році. Вони виконували бойове завдання. І автомобіль, їхній бронеавтомобіль влетіла ракета.